Що для вас є український ютуб? З чим він вам асоціюється? Що найперше спадає вам на думку, коли чуєте таку фразу? Або які блогери, канали чи проекти вам одразу згадуються? Стерненко, Гордієнко, Левин Джипі, Дурні, популярна історія, Емма Антонюк. Розмова Яніна Соколова, телебачення Торонто, Раголіна Наталія Мосейчук. Що вам подобається в українському ютубі, а що не подобається? Якого контента не вистачає, а якого тут аж занадто багато? Вмощуйтеся зручніше, наливайте собі чайочку чи кавусі, адже в цьому прекрасному відосику я хочу обговорити наш український ютуб, що він себе представляє, які тут тенденції та тренди, яким він наразі є і що тут є такого хорошенького, а що є поганенького, і наскільки розвинувся наш ютуб у порівнянні з минулими роками. Попрошу тебе поставити лайк, прокоментувати це відео, підписатися на мій канал, аби не пропустити мої нові випуски. Дякую. Знаєте, в українському ютубі дуже багато телевізора, куча всяких телепроєктів та телешоу, які показують по телебаченню, транслюють і в Ютубі. І вони тут набирають мільйонні перегляди. От недавно, два місяці тому назад, відновили випуски нашумівшого телешоу «Вагітна в шістнадцять». І ті відео були в трендах Ютуба на першому місці. Всього було чотири випуска, і кожен з них назбирав по п'ять мільйонів переглядів, а то і більше. Виходить, що глядачам подобається дивитися телевізор в Ютубі. Ну да, ця тема, де школярка вагітніє від свого тридцятип'ятирічного викладача, підіймає неабиякий дискурс серед глядачів, і це потягнуло за собою обговорення цих телешоу деякими блогерами, що допомогло телепроекту «Вагітна в шістнадцять» бути на хайпі деякий період. А добре це чи погано, що в Ютубі так багато телека і тих блогерів, які обговорюють телебачення? Я вважаю, що здебільшого це не дуже добре, отак от тягнути телебачення в Ютуб. Тому що ми, блогери, ютубери, як особистості, маємо бути більш цікавішими за телебачення, щоб саме нас, вільних, незаганжованих, непроплачених персон хотіли бачити, а не телевізор. І тут ще випливає таке політичне питання, адже кожен телеканал належить якомусь олігарху чи то магнату, і кожен канал буде топити за свого кандидата і проти його опонентів. І своїми переглядами та реакціями на ті телешоу ми несвідомо підіймаємо рейтинг певних каналів, тобто певних політиків. А ще ж сам YouTube потроху перетворюється на телебачення. Тут же більше обмежень, ніж було раніше, і можливо ви помітили, що кількість реклами на YouTube також значно збільшилася. Але і є ряд персон, які успішно перейшли з телевізора в YouTube. Це Яніна Соколова, Емма Антонюк, Наталія Мосейчук, Фахрудін Шарафмал, він же Фарід говорить. І це свідчить про те, що з телебачення в YouTube йдуть, а ось з YouTube в телебачення вже не йдуть. Значить, майбутнє саме за YouTube. Хоча телебачення можна використати для досягнення деяких своїх цілей та завдяки ньому піднятися як блогер. Як це було в Лебіги. Проводив чувачок свої алкострімчики, робив якусь угарну трешатину, а спробувавши зробити реакцію на реаліті-шоу, то онлайн глядачів збільшився в декілька разів, а там збільшилися і донати, і нарізки в тіктоці, і разом з тим прийшла слава та всенародна любов до стрімера. Завдяки тому, що Лебіга робив реакції на ті реаліті-шоу, він дуже сильно піднявся як особистість, блогер та зрештою як інфлюенсер. А далі ж був той легендарний збір на вісім мільйонів гривнів, виборча кампанія кандидата в президенти Лебіговича. І так, в деякому розумінні Лебіга став українським брендом. І зараз Міша без телебачення чудово себе чухає Він не залежить від виходу нових телешоу і може творити і втілювати в життя значно крутіші проекти та двіжухи. В українському ютубі дуже багато музики, української музики. Тут чи не кожного дня з'являється новий кліп чи пісня. Наші артисти вже і конкурують один з одним. Тут Лебіга з Дорофеєвою випустили оригінальний фіт, там Пивоваров з Клавдією Петрівною, вже й Монатік щось випустив, Джері Хейл з новою піснею, Волошин зняв кліп. Хоча це поп-музика, попса, як кажуть у народі. І це тягне за собою слухачів музики, яким подобається ютуб саме як музична платформа. Їм тут зручніше та приємніше слухати музичку, що грає на руку ютубу, і він набуває певної універсальності. Тут і блогери, і музика, і фільми, і короткі відео, і прямі трансляції. Ютуб лялічка. До речі, в Ютубі можна швидше публікувати свій музичний контент, бо на інших стрімінгах Spotify та Apple Music прийдеться почекати декілька тижнів до того моменту, коли композиція чи альбом будуть доступними для прослуховування, адже там всі пісні проходять через деякі перевірки. Також в українському Ютубі є чимало різних розважальних шоу. Є і лайтові, такі й гострі на свої жарти, а вони то не дешевенькі у виробництві. Наприклад, ціна тільки одного знімального дня Late Night Show Яновича двадцять двадцять три обходиться у триста-триста п'ятдесят тисяч гривень.
Знімальний день обходиться, зараз я розумію, що це порядка триста-триста п'ятдесят тисяч.
А ще на нашому ютубі предостатньо різних подкастів, інтерв'юшок, стендапів. Є багато наукового, історичного, книжкового, ігрового і всякого суспільно-політичного контентіка. Але от мені здається, що в нас бракує технічних оглядів на якусь дорожчу електроніку чи свіженькі гаджети, які тільки-тільки но вийшли. Наприклад, огляд нового айфона. Не саме його характеристика, а повноцінний огляд з розпаковкою, з порівняннями з іншими поколіннями. Такі відео українською мовою з'являються значно пізніше, ніж ті ж відео англійською чи російською мовою. І я каюся, бо інколи вбиваю запит в ютубі російською мовою. Там щось по монтажу, як зробити ту чи іншу дію в монтажній програмі, чи як вирішити якесь програмне або технічне питання щодо комп'ютера, телефона чи якогось іншого гаджета. Бо саме таких відео українською мовою, на жаль, дуже мало. І я думаю, що для кожного особисто також бракує якогось українського контенту на ютубі. Можете про це написати в коментарях під цим відео. А ще мені здається, що в нашому ютубі доволі багато злості. То часто обговорюють якісь скандали, інтриги, є навіть ряд каналів, контент яких базується саме на таких темах. Звісно, що і Твіттер являється концентратом злості та токсичності, але і в Ютубі люблять обсмоктати всякі скандальчики. І за цього наш Ютуб не є ламповим місцем. Тут кожного місяця трапляється якась оказія з якоюсь відомою персоною. То художниця Соня Морозюк відхрещується від свого колишнього чоловіка-корупціонера, то там особисте життя Христини Соловій і її мутки з Жаданом викликають подив у глядачів, то Трамбовецький б'є кота, йой, а навіщо на Євробачення витратили аж одинадцять мільйонів гривень? А на відміну від Ютуба, Тікток – це доволі лампове та приємне місце. От дивись, на якісь свята, Новий рік, Різдво, Пасху, там одразу ж з'являються тематичні відео до тих дат.
Там навіть образливі коментарі під відео приховуються, і в Тіктоці завжди весело, хоч трошечки тупенько, но весело. Але є ряд блогерів, які перейшли з Тіктока в Ютуб, що вчергове доказує, що майбутнє саме за Ютубом. І ті блогери чудово себе тут зарекомендували. Це Поліна Мойко, Настя Сонечко з каналу «Смішно не буде», Черняк Блог, Алла Малкін, Нейт. Навіть Андрій Безлад спочатку знімав свої відосики в Тіктоці. І всі ці блогери мають на своїх каналах по сто тисяч підписників, а для українського ютуб-блогера сто тисяч підписників вважається успішним досягненням. Але якщо навіть і не маючи десятків тисяч підписників на своєму ютуб-каналі, українські ютубери можуть себе нормально почувати з невеличкою аудиторією, адже наші українські глядачі можуть тебе підтримувати не тільки переглядом та лайком, а й фінансово, що дає мотивацію копнячок регулярно знімати свої відосики. І є канали, незважаючи, які в них перегляди, тримаються виключно на таких щедрих меценатів. Нема донаторів, немає контента. І є донатики, і є контентік. І я неодноразово чув таку думку, що в нас одні й ті ж самі люди ходять на подкасти, шоу, інтерв'ю і так далі по колу. Колись так часто куди запрошували клятого раціоналіста, а потім порнозірку Джозефіну Джексон. І я, в принципі, погоджуюся з цим, тому що не часто на інтерв'ю запрошують якихось тіктокерів чи інстаграм-блогерів, ну і не можуть постійно там кожного місяця з'являтися якісь нові, варті уваги особистості. А так є більш-менш відомі люди, от їх часто запрошують на різні проєкти. А тепер давайте поговоримо про тренди в українському ютубі. Топ-музиці ще нормально, там на перших місцях українські треки, хоча між ними інколи є декілька закордонних пісень. І там завжди мусить бути якась гімняна російська пісня. Але це не так багато, як було раніше. А ось в загальні тренди завжди потрапляє якась фігня. Чи то якісь шорти, чи новини, чи щось російське. Ютуб, ти що, дурний? Загалом наші перші місця в трендах Ютуба доволі дивні. От коли Янович виклав те пояснювальне відео про Спартака, то воно за день зібрало мільйон переглядів, а Ютуб чомусь не додавав його в тренди. І там ще багато було таких випадків, коли йде якась хайпова тема, а ті відео не потрапляють в тренди. І я помітив, що останнім часом на українському Ютубі залітає True Crime контент. Це топовий формат двадцять четвертого року, де ви у блогмайстра такі відео набирають по мільйону переглядів. І я задався собі питанням, хто з українських ютуб-блогерів харизматичний, хтось виділяється своєю харизмою. Звичайно, що є куча таких блогерів, але щоб була саме та харизма, яка б особисто мені подобалася, таких блогерів, на жаль, немає. Але я потім згадав, хто мені раніше подобався своєю харизмою. Він не зовсім блогер, а комік, і його більше року ніде вже не видно. Здогадалися, хто це? Андрій Щегель. Був такий стендапер, який виходив на сцену без верхнього одяга, ще й з татуюванням хреста прямо на грудях. І це вже така хуліганська харизма. І він своєю енергетикою добряче заряджав зал своїми виступами. Шкода, що він, будучи за кордоном, наговорив всякої херні про Україну. І тією промовою у Скрипіна він вбив свою кар'єру. За десять років, відколи я сиджу на Ютубі, український Ютуб багато в чому розвинувся. За це десятиліття він круто виріс. Колись в коментах під відео дякували за чисту українську мову і за це навіть підписувалися на канал. І я пам'ятаю, як в якомусь двадцятому році не було і п'ятьох інтерв'юерів, які беруть інтерв'ю саме українською мовою.
І я ще просив, щоб на сайті Маніфеста додали цю категорію, адже її там не було. А тепер вже є більше ста п'ятдесяти каналів тематики інтерв'ю, та й самих україномовних каналів вже більше дванадцяти тисяч, і кожного дня їх кількість збільшується. Звичайно, що український ютуб – це дуже обширна тема для обговорення, і тут можна багато чого розповісти, але це була моя думка, те, що я хотів донести до вас, мої любимі глядачі. І за те, що ви додивилися це відео до кінця, я вас обіймаю і цьомаю. Па-па!